Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що буде відбуватися на цьому тижні з тими, хто дивиться відео, близькими людьми, про що треба знати, про що треба попередити тих, хто дивиться відео, близьких людей, скажіть, допоможіть. Тут попередження, на вас готує атаку якась людина агресивна, присутня в оточенні. Це може бути у когось жінка, чоловік, але вони не мають, вони як небезпечні, у них свій світ. От вони не розуміють, що відбувається навколо. Ой, так, і від цього може бути пригнічений стан. Ви переживаєте стрес, цій людині подобається агресія. Вона стрес не відчуває, у вас стрес. І вам вдасться до середи відбитися. От прям відбитися. І це може стосується ще також бойові дії, якщо дивляться українці, що в Україні, так попередження, що можуть бути вівторок саме обстріл сильний. От. Що ви, може, попереджують, щоб ви не планували, тому що може вимкнути світло або їхати буде важко.
От, і всі ці обстріли зупиняться в середу, буде відбито, перемога на вашій стороні. Або якщо це ви відбиваєте агресію якоїсь людини, ви зможете, ви маєте якісь докази, аргументи, дуже сильно дати відсіч можете, прям правда на вашій стороні. Ну от, і дійсно, тут ще і магічний вплив присутній. Скажіть, допоможіть, що відбувається? Хтось не відпускає вас. Маніпуляція може бути. Може, це та ж сама людина в цю ж середу, після поразки, як ви їй дали відсіч, почне до вас писати, говорити, що дуже вас люблять. Але це маніпуляція, вам краще в це не вірити, закрити вуха, не слухати, не читати, не відповідати. Тому що вас тут не люблять, ви дуже самотні. І порада така, що краще бути самотнім, ніж з отакою людиною. Угу. Краще закрити спілкування, не спілкуватися. І ще попередження, що в середу, в ніч з середи на четверг, може хтось робити магію на кладовищі, закривати шляхи дороги. Заперечую, ось негатив убираю. Такий напад. Але ви дуже активні, дуже сильні, у вас багато роботи, багато справи, багато намірів. І ви будете в голові думати тільки про своє, про свою роботу, про ще людей. Ви несете відповідальність. Вам не можна, щоб з вами щось трапилось. Ви несете відповідальність, ви дуже ясно бачите, дуже ясно все розумієте і будете прямувати по своєму шляху. І тут у вас перемога саме в цьому, бо ворог намагається вас закрити, щоб ви нікуди не пішли, не поїхали, не працювали, не займалися своєю роботою, справами, сиділи закриті. Закриті. І ще попередження, що можуть робити церковну магію, використовувати егрегори різні, християнські, мусульманські. Заперечуюсь, негатив убирай. Четверг, п'ятниця.
Цілий тиждень намагається вас, щоб ви нікуди не поїхали, щоб ви сиділи вдома. Пригнічені, бажано, щоб у вас була депресія і опущені руки. Тут ви навпаки, особливо субота і неділя, у вас відкривається шлях, до вас повертається фортуна, може бути гарна дуже дорога. Взагалі, всі шляхи, оце субота і неділя у вас відкриті, ви зможете доїхати, куди вам треба, зробити те, що вам треба. Тут подорож гарна, гарна буде субота і неділя. Дуже чудові карти. Здійснюються наміри, плани. Тут ви переживаєте, що, можливо, не буде фінансів. Є напад на ваші фінанси. Ви дуже яскраві, перекриваю. Вас мають помічати люди, мають помічати ваш труд. На ваш товар, може, ви щось продаєте, щось виробляєте, працюєте, може, якісь робите послуги. На ваш товар є попит, має бути попит. І тут намагаються вас закрити, щоб вас не побачили. І на цьому тижні все одно вас помітять, вам зроблять пропозиції, не переживайте, у вас мають бути гроші, прибуток. От. Прошу вищі сили, це несподіванка. Для вас буде така приємна. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги. Тих, хто дивиться відео, близьким людям відкриваються шляхи дороги на щасливу долю, на гроші, на любов, на здоров'я. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, дрони FPV, скиди, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, будь-які дрони, що використовують росіяни, одведіть, одверніть і поверніть їм назад. Звідки вони їх запускають, туди їм і поверніть.
Ще присутня жінка похилого віку. Вона вами маніпулює. Маніпуляція, тут вона вас затягує. Хоче, щоб ви з нею жили, були постійно. Більше вона переживає, що ваші кошти ви їй не дасте, дасте комусь іншому. А маєте, та, вона тримає вас силою, у вас вже не перший раз ця жінка намагається як-то мороками тримати. Прошу вищі сили допомоги. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на щасливу долю, на гроші, на роботу, на прибуток. Отсікаю весь негатив, отсікаю, одвожу агресію. Більше впливати на вас не зможуть. Одвожу, одвертаю. Всі маніпуляції, мороки знімаються на цьому тижні, здійснюються всі ваші плани. Наміри. Буде так і так є. Дорога відкрита. От. На цьому я буду завершувати. Дякую усім за увагу. Також нагадую, щоб ви не забували про наших військових, цивільних людей, які постраждали від обстрілів. 1-2 гривні, 10 гривень на збір. Це зараз дуже необхідно. Пам'ятайте, це також бажаю, щоб на цьому тижні у вас всі дороги були легкі, двері для вас всі відкриті, здійснюються всі ваші плани і наміри без перешкод, і відвертаю ворога на вік вічний. Лиха більше ворог зробити не зможе, агресію проявити не зможе, спати ляже, втомиться, втома надзвичайно. Буде все сказане, здійснено, так буде. От. Дякую за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!